Перегрузка дуже сильна. Угу. Давайте подивимося. <clears throat> Скидали хворобу на вас. Ой, тут вийшла карта напад в минулому. Це у вас вже було гірше. Це у вас зараз ви відновлюєте свою енергетику. Було набагато вам гірше. От по цих картах втручались в долю, могли забирати роки життя, красу, молодість, енергію могли стягувати, як крадник, і перекладали свої хвороби, свої, мені навіть іде як залежність якусь. По цій карті, може, ще скидали набряки, могли скидати зайву вагу. Чоловіку робили переклад своєї залежності, може так, чи навіть порчу просто ставили на залежності. Хоча жінці теж це на обжорство. Тут потужний напад, ось він і вийшов. Втручались у долю. Угу. Ставили е, закальцовані програми по колу, щоб повторювалося, щоб ви не змогли вибратися. Тоді ще е, заплатили тут е, майстер, він знає, ви під захистом, і він знає, що ну, це все агресія, немає прав майстру на вас щось робити. Бувають, ставлять порчі як помсту, якщо дуже, ну, як людина образила когось, можуть наводити порчу. Ви нікого не ображали. Тут по цих картах агресія без причини на вас ставиться за великі гроші. Майстру дали великі суми грошей і щоб постійно повторювався цей напад. Ще мені йде така карта, що може обирати як конкурента або <clears throat> суперник, коли обирають